Чому нічого не хочеться робити, як собі допомогти чи підтримати близьку людину у цьому стані? Про це ми говоримо уже в другому відео. Давайте швидко пробіжимося, що ми дізналися в попередньому ролику. У нас є такі стани, як втома, апатія, емоційне вигорання, виснаження, депресія чи синдром відкладеного життя на потім, меланхолія або ж шизоїдний стан. Хоч усі стани мають спільні симптоми, зниження настрою та спад сил, проте емоційне вигорання, апатія і депресія по-різному впливають на нас. Хочеш в цьому розібратися, підписуйся на мій блог. Всі вони спонукають формуванню відчуттю байдужості та небажання будь-що робити. Але всі ці стани мають різні причинно-наслідкові зв'язки. Тому ми детально розберемося з тим. Отож, ми вже розглянули процес проживання втоми, апатії та почали досліджувати вигорання. Перейди до попереднього ролику та переглянь деталі. А ми продовжуємо розбиратися з руйнівними силами вигорання і як воно провокує народження, виснаження та депресії. 12 стадій формування вигорання. Перше – втрата самоцінності та потреба її доказувати. Друге – трудоголізм. Третє – нехтування базовими потребами. Четверте – пошук винних. П'яте – перегляд цінностей життя. Шосте – заперечення проблеми вигорання. Сьоме – самоізоляція та залежність від різних речей – їжі, телефону. Восьме – дивні поведінкові зміни, наприклад, нетерпимість. Дев'яте – почуття відстороненості. Десяте – виснаження. Одинадцяте – депресія. Дванадцяте – синдром емоційного вигорання. Як бачимо, все порушення цілісності починається з першого етапу. Людина починає в собі сумніватися. Далі вона доказує через підсилення працездатності, що вона ок. Через це починає погано спати, забуває про нормальну їжу та активність, перестає зустрічатися з друзями, закривається в собі. Це сприяє пошуку винних та прояву роздратування або на себе, або на інших, в залежності, хто став цим винним. І потім найбільш руйнівна схема починається зі зміни цінностей.
І так як спосіб життя вже змінився від турботи про себе до тотального ігнорування своїх потреб, на головну сцену виходять обманливі цінності. Наприклад, ще більше працювати, щоб мати гроші, визнання, бути успішною людиною чи надактивною та не витрачати час на дрібниці, наприклад, прогулянки з друзями, партнером, дітьми. І тут ми стрімко з вами добігаємо до поняття виснаження. На цьому і зупинимося. Виснаження почуття пригніченості народжує стан нудьгу і проявляється рисою характеру лінь. Виснаження як почуття легко впізнати, і воно характеризується почуттям порожнечі, що виникає в результаті сильної та тривалої розумової напруги. Серед її симптомів часто зустрічається огида до місця праці, млявість, пасивність або, навпаки, гарячковата активність, що іноді супроводжується бажанням бігти, куди очі дивляться, з перепадом настрою, де проявляється, знову ж таки, відраза до себе та своєї діяльності. Тут хочеться зупинитися та вже говорити, що ж з цим всім робити, бо далі розпочинаємо говорити вже про більш складні процеси. Вигорання формує втрату переживання себе як людини, яка ок та є цінною просто так. І через зміну життєвих цінностей призводить до виснаження. Тому я рекомендую почати саме з цього, відновити свої попередні цінності, а далі переглянути свої цілі та співпадіння цінностей та цілей. Потім включаємо обов'язково рекомендації, які я давала до поняття виходу з втоми та апатії. Депресія кваліфікується як розлад настрою. Це можна описати як почуття смутку, втрати чи гніву, які заважають повсякденній діяльності. Основні симптоми депресії – зниження настрою, ангедонія, людина втрачає інтерес до того, що їй подобалося раніше. Вона більше не здатна відчувати позитивні емоції від улюблених видів активності чи своїх хобі. Порушення сну, порушення апетиту, психосоматичне уповільнення або збудження, песимістичне мислення, порушення пам'яті і уваги, небажання жити.
Але ж я не договорила. Добре, на цьому зупинимося в даному ролику. У наступному продовжу розповідати різницю між депресією, меланхолією та шизоїдним станом. Та розповім, чому ж в цю тему нічого не хочу робити, додала я ще феномен синдром відкладеного життя.